Автору фотовиставки Ігорю Єфімову всього 24 роки. Фотомистецтвом хлопець захопився 5 років тому.
Случайно мне подарили камеру самую обычную. Я начал фотографировать, оно все больше, больше, больше меня поглотило. И сейчас это занимает буквально все рабочее и свободное время.
Об'єктив фотокамери в Ігора завжди на поготові. Особливо його надихають звичайні люди. Без гриму, без прикрас, такими, якими вони є.
Улица очень привлекает, очень вдохновляет. Это самое большее, что меня вдохновляет, это улица с людьми, с этой суматохой ее. Вот это больше всего мне нравится.
Вулична фотографія – таку невигадливу назву має перша сольна фотовиставка Ігора Єфімова. На розсуд глядачів він представив більше трьох десятків найулюбленіших знімків. Роботу хлопця високо оцінили відвідувачі.
Я ще на першій виставці зрозумів, що людина дивиться неординарно, якийсь іменно фотографічний погляд, коли світло і тінь працює.
Знайома з його творчістю вже давно, слідкую, в принципі, за тим, як він росте. Мені подобаються його знімки, він відтворює життя. Ось, зокрема, це, ну, я б сказала, моя найулюбленіша фотографія з серії робіт Ігоря Єфімова. Там життя.
Мені цікава саме вулична фотографія, бо вона вихоплює ну, події з нашого життя. Тобто фотограф, він якби не спеціально шукає якийсь сюжет, а він просто бере його з життя.
Сьогодні фотографія стає справжнім відеомистецтвом. Якщо раніше вона вважалась виключно як фіксація чогось, чи репортажного, чи буденного, чи святкового, то сьогодні це рівноправне мистецтво.
Захоплення керувало і вибором професії. Ігор Єфімов – фотокореспондент газети «Вечірні Черкаси». Із сольним дебютом хлопця прийшли привітати колеги.
Как мы знаем, что талант – это 99% труда и 1% таланта, то в Игоре Ефимове видел 99% труда и 100% таланта.
Оцінити популярне нині мистецтво вуличної фотографії черкасці можуть у художньому музеї. Виставка діятиме до 10 квітня. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.